Мої вітання! Під кінець року ми маємо звичку підбивати підсумки, перегортати сторінки фотоальбомів та відроджувати у пам'яті найяскравіші моменти останніх дванадцяти місяців. Це ж саме вирішив зробити і старий Київ. Тож сьогодні наш випуск буде більш схожим на рейтинг найяскравіших відкриттів Старого Києва за дві тисячі одинадцятий рік. Сьогодні у Старому Києві найстаріша гімназія, найгарніша резиденція, найбагатша аптека, найбільший кінотеатр, найвражаючий цирк, найбагатша квартира та найказковіша дзвіниця. Про все це просто зараз у Старому Києві. Свій рейтинг найцікавіших героїв екскурсій ми почнемо з номінації Києва Освітянського. Чи пам'ятаєте ви, який навчальний заклад став подарунком мецената Фундуклея Києву? У будь-якому разі пропоную згадати нашу весняну прогулянку вулицею Фундуклеївською або сучасною Богдана Хмельницького. Напроти будівлі колишнього готелю Кане знаходиться споруда, поява якої стала справжньою подією у всій царській Росії. Ми зараз з вами стоїмо біля будівлі першої жіночої фундуклеївської гімназії. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року на час відкриття Фундуклеївської гімназії у Києві вже існував інститут шляхетних дівчат, але навчатися там було привілегією для вищих прошарків. От провідні київські інтелігенти і вирішили створити жіночу гімназію для дівчат середнього класу.
На відкритті гімназії її перший директор, доцент Київського університету Андрій Вінниченко, говорив так. Мысль эта про відкриття гімназії, вероятно, оставалась бы еще долго неисполненной, если бы не явилось на помощь благодетельное лицо. Лицо это – бывший некогда губернатор Киевской губернии, ныне сенатор в царстве польском, тайный советник Фундуклей, которому уже весьма многим обязаны киевские жители.
Саме пан Фундуклей подарував на вічне користування гімназії свої будівлі на розі одноіменної вулиці і Хрещатику. До того ж, він виділяв зі свого майна по тисячі двісті рублів на рік на утримання, доки заклад існував. Саме ця гімназія стала знахідкою для тих панянок, які прагнули перетворитися на справжніх леді. Адже тут викладали російську та іноземні мови, словесність, історію, природознавство. І, звичайно ж, такі творчі дисципліни, як танці, спів, малювання, гра на музичних інструментах та рукоділля.
Слід сказати, що був такий позитивний момент, що деякі предмети учениці вивчали за бажанням, тобто вони виявляли, це спонукало їх до виявлення власних нахилів, здібностей і Вони могли більше часу приділити найулюбленішим предметам. Навчання в гімназії було платним. Спочатку плата складала на рік двадцять п'ять рублів за обов'язкові предмети і по п'ять рублів за кожен необов'язковий предмет. Щоправда, що десятиріччя вона збільшувалася.
Та навчатися у відомій гімназії мали змогу і незаможні дівчата. Про це турбувалися опікуни закладу у обличчі магнатів краю Лазара Бродського та Миколи Терещенка. Починалося навчання у сьомому, а закінчувалося у першому класі. Був ще й додатковий курс для тих, хто хотів стати викладачем. Згідно з офіційними правилами, найкращі учениці отримували винагороду у вигляді срібної маріїнської медалі, адже цією справою займалася сама імператриця Марія Федорівна. Заклад одразу став популярним, а бажаючих отримати тут освіту з кожним роком зростало і зростало. Найвідомішою для нас усіх випускницею стала майбутня поетеса Анна Ахматова.
До речі, перед вами табель Анни Ахматової. Ми можемо побачити, що система оцінювання в гімназії була дванадцятибальною. Тобто все нове – це добре забуте старе.
Саме у цих стінах киянки ставали панянками. Тут їх вчили бути господинями та гарними матерями. Тут їм прививалося відчуття прекрасного. Сьогодні ж у стінах першої жіночої гімназії розміщується одна з національних компаній. Та ми з вами тепер знаємо, звідки бере початок слава про найкращих українських господинь і найвитонченіших столичних панянок. Постать пана Фундуклея була дійсно дуже визначною у розвитку Старого Києва, так само, як і меценатських родин Терещенків, Бродських, Гальперінів, Штейнгелів. Родинні маєтки багатьох з них до сьогодні прикрашають вулиці столиці. Та найвражаючі спогади у мандрівках Старого Києва залишив колишній маєток саме барона Штейнгеля. двадцять дев'ятого січня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року газета «Київлянин» повідомила, що садиба продається. Звичайно ж, охочих придбати цей ласий шматок у самому серці міста було багато. Тоді у цій битві за замок перемогу отримав вже відомий нам барон Штейнгель. Взагалі, з ім'ям Штейнгеля кияни інколи асоціюють замок на Ярославовому валу один. Та насправді відомий киянин мешкав тут, на Бульварно-Кудрявській, двадцять сім. Саме за часів Штейнгеля ця садиба і зажила слави серед старих киян. Варто зауважити, що первинний вигляд садиби не зовсім влаштовував барона, тож вже через кілька місяців він замовив архітекторові Ніколаєву проект чолової добудови до існуючої садиби. Та закінчив його вже архітектор Сичугов. І у лютому тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року перед киянами постав чудовий особняк з оранжереями і теплицями, пташником, мальовничим парком, чудовим басейном з фонтаном. Тоді у віддаленій частині цього парку був невеликий яр. Через нього перекинули місточок, а попід ним зробили аркаду у вигляді кам'яної галереї. Саме там господарі та гості замку розважалися кегельбаном або сучасним боулінгом, захоплення яким вони привезли з Німеччини. Та й взагалі, тоді тут збиралася уся столична інтелігенція.
І справді, до садиби Штейнгеля навідувалася як творча, так і наукова знать міста. Вони під'їжджали каретами до бульварно-Кудрявської вулиці, вздовж якої тягнулися ворота. Від воріт широкий під'їзд вів під важку кам'яну терасу, а збоку височила вежа, де за старим рицарським звичаєм мав підійматись прапор на честь присутності господаря у замку. Металева ж огорожа лоджії з вітражами і донині зберігає у готичному візерунку ініціали подружжя Штейнгелів – Марії та Рудольфа. Після смерті власників на садибу очікувала незвичайна доля. На початку двадцятого століття її придбав професор медицини університету Святого Володимира, сучасного Тараса Шевченка, Михайло Лапинський. Він створив тут бульварно-кудрявський санаторій для заможних пацієнтів. Згодом вже під час війни у цих панських стінах був госпіталь, а після знову санаторій. Цікаво, що у радянські часи на території колишнього замку навіть знімали фільм за твором Аркадія Гайдара «Доля барабанщика». Сьогодні ж залишки відомого замку примикають до столичного інституту ортопедії, працівники якого щодня відчувають тут атмосферу старого Києва. Цікаво, що показником статусу у Старому Києві слугувала не лише вишукана резиденція та гарна освіта, але й звичайна пігулка. На світських раутах панночки часто діставали зі своїх ювелірних коробочок пігулку і без особливої потреби її приймали. Це означало, фінансовий стан пані настільки гарний, що навіть дозволяє купувати дорогі пігулки у престижних київських аптеках. Такі особливості життя медичного Старого Києва відкрила аптека Марцинчика на Хрещатику. Дійсно, то був час, коли дозволити собі хворіти міг не кожен. Так, наприклад, вартість однієї пігулки була рівна вартості корови. Це пояснювалось тим, що утримувати аптеку було досить складно, тому утримувати її вдавалося переважно тим, для кого аптекарський бізнес ставав сімейною справою. Однією з таких родин у Києві була родина Адольфа Марцинчика.
Адольф Иванович Марцинчик, он был, скажем так, основателем и родоначальником, собственно, фармацевтической части династии Марцинчиков в Киеве. И владел он этой аптекой с самого основания, то есть тысяча восемьсот шестьдесят шестого года, хотя до этого он заведовал дворцовой аптекой.
Тоді син відомого лікаря Адольф Марцинчик заснував фармацевтичну фірму. Здобувши університетську освіту, Адольф вирішив присвятити свою діяльність фармації.
Как многие уважающие себя киевские аптеки, аптека Марцинчика имела свои сигнатуры, вот такие вот крышки с двуглавыми орлами, на которых писались копии рецептов. Здесь были все координаты аптеки, и также здесь указывалось, как принимать, собственно, данный препарат. И для особо почетных покупателей были такие индивидуальные журналы, в которые заносилось, что им было отпущено, в какой сумме, и опять-таки данные о количестве, о приеме.
Зробивши свою справу успішною, а ім'я гучним, Адольф Марцинчик через хворобу змушений залишити аптекарський бізнес. До справи береться син Адольфа Марцинчика Адольф Адольфович. Маючи відповідну освіту, Адольф молодший стає повноправним провізором аптеки і розширює її межі. тисяча вісімсот вісімдесят першого року Адольфа Марцинчика-молодшого обирають головою Київського фармацевтичного товариства. Маючи гарну нагоду, він перетворює свій аптечний склад під Южно-російське общество торговлі аптекарськими товарами або просто Юротат. Це товариство мало кілька контор і їх відділень. Воно пропонувало не лише аптечні товари і пристрої, а й хімічні, косметичні вироби, виготовляло мило косметичне, скіпідарне, засоби для прання. А рекламний слоган виробу звучав так: «Без хлора, без соди, сам стирает белье, без мыла». А коштував він всього лиш двадцять копійок. Асортимент пігулок був настільки великим, що, завітавши до аптеки, тогочасна модниця могла придбати пігулку, яка б відповідала кольору свого вбрання. Завдяки своїй продукції доходи аптеки стрімко зростали. Річний обіг становив сорок тисяч рублів. Так вже згодом, завдяки відданості своїх керівників, аптека здобула статус найбагатшої аптеки Старого Києва. Сьогодні ми можемо із впевненістю сказати, що своєрідними ліками для душі може слугувати і кіно. Кияни почали у цьому переконуватися ще сто років тому. Тож далі у номінації «Найкращий кінотеатр Старого Києва». Про різнобічне та насичене життя Старого Києва свідчить ще й той факт, що саме наше місто стало піонером у кіномистецтві Російської імперії на початку ХХ століття. Саме тут з'явилися перші кіноплівки, перші кінотеатри з вентиляцією та перші прокатні контори. А перший кінопоказ у Києві відбувся лише через рік після винаходу братів Люм'єр. Цей знаковий для столиці кінопоказ пройшов у приміщенні театру Бергоньє, сучасному театрі російської драми імені Лесі Українки. Захоплені кияни тоді побачили перші відомі стрічки братів Люм'єр «Прибуття потягу», «Танцююча балерина» та «Политий поливальчик». Та окрім кінозалу театру Бергоньє у Києві діяли ілюзіони ще й у Шато де Флер, відомому розважальному комплексі, що знаходився на території сучасного стадіону «Динамо». І, звичайно, своєрідною червоною доріжкою була і головна вулиця столиці. Цікаво, що на тисяча дев'ятсот одинадцятий рік у Києві налічувалося двадцять вісім кінотеатрів, а на тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік цілих тридцять чотири. Тоді одним з найкращих кінофахівців у Києві був Антон Шанцер, власник кіностудії та двох найкращих кінотеатрів у столиці. Один з них тоді розташовувався на місці добре відомої нам міської організації.
Австрійський підданий Шанцер відкрив свій перший кінотеатр на Хрещатику ще тисяча дев'ятсот сьомого року. Знаходився він на території колишнього пасажу і був відомий як «Ілюзіон Експрес Біо». Саме там з'явився хіба що перший у імперії зал з вентиляцією. Успіх кінотеатру дав змогу талановитому Шанцеру влаштувати у пасажі ще й хронікально-видовищну кіностудію. У її рамках був репортаж з похоронів російського прем'єр-міністра Столипіна, якого застрілили у Київській опері. Та навіть цей скандал не завадив Шанцеру відкрити другий кінотеатр на Хрещатику тридцять вісім. За сучасною нумерацією він знаходився десь на місці Київміськради. І ось які спогади збереглися у киян щодо найкращого столичного кінозалу.
Фойе напоминало дворец, оно было высоким в два этажа. Особую торжественность ему придавали два ряда ослепительно белых колонн. Ряды кресел были, как и в фойе, обтянуты красным бархатом. Кресла были просторные и удобные. Сверху над экраном две почти обнаженные нимфы, одна с факелом, другая с дудочкой, крутыми боками подпирали картуш, где было изображено какое-то загадочное число, длинным рядом римских цифр, которое, вероятнее всего, обозначали год основания синематографа.
І справді, саме кінотеатр Шанцера був найбільшим у столиці, нараховуючи тисячу сто місць. Це була справжня візитівка старого Хрещатику.
После, в двадцатые-тридцатые годы, этот, его переименовали, он назывался «Первое госкино» или «Комсомолец», но все его знали как кинотеатр Шанцера. Он был австрийцем по происхождению и, снимая окрестности Киева, тем самым навлек на себя подозрение, что он сливает информацию иностранным шпионам. И, к сожалению, из-за этого закрыли его кинотеатр.
Та кіножиття столиці на цьому не закінчилося. На Хрещатику продовжували діяти кінофабрики та студії, прокатні контори та комітети. Усі вони назавжди залишилися у пам'яті довоєнного Хрещатику. Не забуваючи про кінотеатри Шанцера, видатні київські театри та красуню оперу, творче життя Старого Києва мало іще одну підставу для гордості. Адже найбільший стаціонарний цирк Європи знаходився саме на Київському Парижі, вулиці Городецького, сім. Цирковий палац, цирк Крутикова чи Хіппопалас. Як тільки не називали очевидці гігантський по тим часам цирк під величезним скляним куполом, розрахований на дві тисячі місць. В історії цирку Крутиков залишив яскравий слід як неперевершений дресирувальник коней. Адже його циркові номери залишилися недосяжними для інших виконавців. Навіть президент Франції Казимир Пер'є захоплювався його унікальними цирковими номерами. Саме для виступів кінних наїзників Крутиков і створив відомий цирк під назвою «Хіппопалас», у перекладі з французької «Палац коней». Та вже незабаром його стіни стали приймати у себе і найвідоміших тогочасних артистів.
Одним з них був всесвітньо прославлений співак Федір Шаляпін. Взагалі він бував у Києві біля десяти разів та дав тут біля п'ятдесяти концертів. Та один з них, а саме виступ у цирку Крутикова, Шаляпін вже у своїх мемуарах згадував як найкращий день свого життя. Зірка Федора Шаляпіна засяяла вперше у Києві ще тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Квитки на його виступи були досить дорогими. Кияни ж з невисокими прибутками вислали депутацію з проханням влаштувати хоча б один доступний для них концерт. Як відреагував великий співак, нам розповіли молоді столичні музиканти.
Шаляпин на это предложение сразу согласился и договорился сразу по поводу аренды зала цирка Крутикова. Вот, тогда же он решил тысячу билетов продать по двенадцать копеек. Тогда двадцать копеек стоила чашка кофе на Крещатике. Тысячу билетов раздать бесплатно, а еще тысячу продать по полной стоимости богатой публике.
Тоді чутки про майбутній концерт рознеслися по всьому місту. У день виступу до зали Крутикова ринулося декілька десятків тисяч киян, у декілька разів більше, ніж могла вмістити сама зала. Це залишилося у згадках самого Шаляпіна.
В день концерта остановился трамвай на Крещатике. Толпа заткнула всю ширину улицы. Перед цирком копошилась живая икра, гудела земля. Мы сами, участники концерта, очутились в курьезной невозможности попасть в цирк. Тогда я предложил пробраться через окно гостиницы на крышу цирка, что и было принято моими храбрыми товарищами, скрипачом Аверьина и пианистом Корещенко. Вылезли в окно, пробрались по карнизу к водосточной трубе, а по ней спустились на крышу цирка. Это было очень комическое путешествие, если смотреть со стороны, но мы не смеялись. Кое-как, помогая товарищам, я провел их по крыше до окна конюшни, спустил в окно, и, наконец, мы очутились на арене цирка, на дне огромной чаши, края которой облеплены сотнями людей, невообразимо шумевших. Нас встретили оглушающим криком «Ура!».
Бенефіси Крутикова, Собінова, Шаляпіна та багатьох інших продовжилися до дев'ятнадцятого року, а у вересні сорок першого цирк один з перших піднявся у повітря трьома жахливими вибухами. Вони перекинули масивний купол хіпопаласу через проїжджу частину вулиці. Тоді-то кінний палац у закутку Київської Флоренції і перетворився на фрагмент Колізею. І лише згодом на місці найбільшого європейського манежу з'явився один з центральних київських кінозалів. На щастя, до наших часів все ж збереглася велика кількість колоритних столичних помешкань, які випромінюють атмосферу своїх найщасливіших часів. Одну з них можна знайти на вулиці Ярославів Вал. Номінацію «Найнеочікуваніше відкриття Старого Києва» представляє епізод з нашої першої екскурсії.
Взагалі, на Ярославому валу навіть в повітрі панує творчий дух та мистецька атмосфера. Воно і не дивно, адже на широкою бруківку Ярославового валу проїжджало безліч карет, аби зупинитися біля будинку під номером чотирнадцять і завітати в гості до родини Родзянків, адже там збирався справжній столичний бомонд.
Одним з найвідоміших підприємців-конезаводчиків, а водночас і мешканців вулиці, був Леонід Петрович Родзянко. Саме його ініціали ми можемо побачити над вхідними дверима будинку номер чотирнадцять. Дату зведення будівлі ми дізналися з гравіювання на склі над під'їздом власника. Тут знаходився візитний клуб шанувальників їзди верхи. Образ самого Родзянка верхи на своєму улюбленці коні Ракеті ми побачили на одному з кам'яних барельєфів кам'яного залу. На іншому ж боці будинку зображена його дружина Олександра. Вона була дочкою відомого на той час хіміка Бельштейна.
Під час реставрації будівлі виявилося, що всі стіни були обклеєні театральними афішами початку ХХ століття. Спроби зняти їх зі стін не увінчалися успіхом, однак одну з них вдалося зберегти як реліквію.
Ось ця афіша і стала доказом того, що у будинку Родзянків був домашній театр. Єдина кімната, якою і досі користуються за призначенням, це зала. Тут дружина підприємця збирала вишукане жіноче товариство, адже проводити музичні салони і літературні вечори було страшенно модно. Сьогодні у приміщенні квартири Леоніда Родзянка знаходиться один зі столичних театрів, який безпосередньо доторкнувся до цікавих історій відомої родини.
Серед легенд, нам, яку переповіла племінниця Родзянків Тамільцева, вона жила в сусідньому будинку, була та, що сюди молоденькою приходила і читала свої вірші Анна Горенко.
Всесвітньо відомою поетеса стала за прізвищем Ахматова. Можливо, маленька Аня ще встигла тут побувати на різдвяній ялинці, навколо якої діти водили хоровод і танцювали польку під звуки білого роялю. Незважаючи на плин часу, ми з вами і досі можемо тут відчути старовинний дух та почути цікаві історії. Протягом наших унікальних телемандрівок Старим Києвом ми постійно відкривали для себе цікаві та часто невідомі історії вже відомих символів столиці – Десятинної церкви, Софіївського та Володимирського соборів та багатьох інших святинь. А у цей новорічний день та різдвяний канун хочеться згадати про дзвіницю Михайлівського монастиря, адже саме там не тільки у новорічну ніч можна загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться. От ми з вами і потрапили до унікального карильйону дзвіниці Михайлівського монастиря. Самий час насолодитися цим малиновим передзвоном.
Взагалі, карильйон в перекладі з французької означає передзвін. Ще з середньовічних часів дзвіниці карильйони були ознакою столиці у Західній Європі. Вперше вони з'явилися у Бельгії, і саме директор бельгійської школи карильйону приїздив спеціально до Києва, аби допомогти нашим майстрам зі створенням цього символу. Адже з подій радянських часів жодного дзвону храму не залишилося.
тридцятий рік був указ Ради про те, що треба дзвони зняти, тому що не вистачає металу на металеві гроші. І тоді дзвони були більшість переплавлені, як в більшості карильйонів, як переважній більшості, тут п'ятдесят один дзвін, і вага їх від двох з половиною кілограмів аж до восьми тонн. І загальна вага тут близько двадцяти тонн всіх, всіх дзвонів.
За словами пані Наталі, спочатку всі дзвони кріпилися на дубові панелі, а вже потім сама дзвіниця покрилася куполом. Особливістю нашого карильйону є те, що окрім гри вручну, тут ще й влаштована електронна система, приєднана до годинника. Тобто щогодини тут автоматично, без допомоги дзвонаря, відбивається своя мелодія. Цікаво, що це місце привертає увагу гостей не лише своїми музичними принадами, але й оздоровчими.
Люди часом сюди приходять навіть за оздоровленням, тому що ці дзвін цих великих дзвонів, він дуже корисний, дуже оздоровлюючий і очищує на клітковому рівні. І навіть вже традиція склалась, загадують бажання під восьмитонним дзвоном, саме під ним.
І знімальній групі Старого Києва пощастило послухати пополудню державного гімну. Освітній, медичний, світський, театральний, духовний та науковий. Усі ці прояви життя Старого Києва причаровують своїм шармом та унікальним духом. Обирати героїв для підсумкового випуску за дві тисячі одинадцятий рік було дуже важко, адже усі тридцять п'ять екскурсій та й більше трьохсот героїв заслуговують на увагу киян та гостей міста. Ми дякуємо дві тисячі одинадцятому року та Старому Києву за можливість знайомити глядачів з нашим великим та чудовим містом. З наступаючими вас святами! Зустрінемося у новій екскурсії вже дві тисячі дванадцятого року. Щиро ваша гід Оленка Моренцова.